Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. За дванадцять років захоплення парфумерією я нарешті наважилася зробити власне відео і поділитися досвідом. Темою для цього відео я вибрала тег, який я підгледіла однією з наших україномовних блогерок Марини Імбір, тег під назвою «Весняний шлейф парфманіяка». Перше питання якого звучить так. Коли в цьому році ви відчули, що пора вдягати весняне? Я зазвичай починаю користуватися весняними парфумами вже в лютому, але в цьому році була достатньо тепла зима, тому я їх почала наносити на себе вже в січні. Друге питання. Що з вашого парфумерного гардеробу ви хочете носити навесні? В мене весняні парфуми діляться на парфуми для прохолодної весни та теплої. І, мабуть, в цьому відео я розкажу про парфуми для холодної весни, тому що це ще й досі актуально. Я починаю користуватися весняними парфумами з ось цього. Це impossibleiris від ramonmonegal. Це парфум про поєднання мімози, ірису та малини. І якщо мімоза з ірисом дають трохи такий пильнуватий враження, якщо можна так сказати, пудровість, то малина це все підсолоджує і додає такої незначної кислинки. Дуже гарний, дуже грайливий, цікавий. Якщо буде у вас можливість, спробуйте, будь ласка. В той самий час, в прохолодну весну я люблю користатися ось таким парфумом. Це Gorgeous Magnolia від Gucci. Цей, це парфум про магнолію та шоколад. І дійсно він так і звучить. Магнолія прохолодна, під, зм'якшена, посол, підсолоджена шоколадом. Але шоколадом з такою гірчинкою. Мені подобається, звучить, на мій смак, цікаво, не тривіально. Якщо буде у вас можливість спробувати, а може в когось залишилося в старих запасах, користуйтеся навесні, в прохолоду, в лютому, те, що треба. Також на прохолодну весну та лютий я обираю ось такий парфум. Це neelavermeire Création pichola. Він стартує Неролі з магнолією, але з додаванням прянощів. Якщо я добре пам'ятаю, там кориця і кардамон, які я люблю в парфумерії. Розкривається він туберозою з апельсиновим цвітом. І вже в базі на мені більше е, звучить сандалом. Е, Для прохолодного повітря е, дуже гарно поєднується з ним і шлейф величезний дає. Я сподіваюся, що у вас буде можливість його потестити. Також для прохолодної весни, і це мій, це моя традиція навіть в лютому і на початку березня користуватися парфумом від Frederic Malle En Passant. Це парфум про бузок, дуже натуральний бузок. Він і прохолодний, і теплий, і він одразу вас мріями відносить до кінця квітня і до травня. І вже цей лютий можна пережити веселіше. М-м, гарна річ. Наступний парфум про неролі. Він називається nerolioutrenoir від Guerlain. Це, це, це парфум про цитрусовий старт, але з розвитком в неролі з апельсиновим цвітом і чаєм. І здавалося б, він був би гарний на більш теплу погоду, але мені, мені він подобається більше в прохолоду. За рахунок прохолодного повітря він стає хрустальним в цьому повітрі, таким невагомим, і в мене появляється відчуття польоту. Nerolioutrenoir. Достатньо часто в лютому і в березні я користуюся парфумом puremusc від narcisorodriguez. Мускус, квіткові ноти, дуже гарно з прохолодним повітрям, жіночно, приємно, одуляюче, притуляюче, так ніжно, гарно. Puremusc.
І ще один парфум з тих, що мені хочеться носити саме зараз, прохолодну весну, це royalmuska від micallef. Це мускусний парфум з додаванням персику та ілангу. Дуже м'який, теплий за рахунок ілангу та персику. І е, дає, цей парфум дає вам гарне відчуття комфорту в прохолодні дні. Третє питання. Що б ви носили, якби у вас було? Якби ви знали, глядачі, як парфманіяк плаче вночі. Жартую. Але ем, цей перелік парфумів настільки великий, що е, я, мабуть, скажу пару з них. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Нема сенсу всіх перелічувати. Якщо б в мене була можливість, я б придбала собі парфуми, які вже не продукуються. Це Lily of the Valley і Bluebell від Penhaligons, про конвалію та гіацинт з конвалією, відповідно. А з таких, що простіше знайти і мені б хотілося б мати в своїй шафі, це L'Amandier від Heeley, парфум про гіацинт в поєднанні з липовим цвітом. Я його тестила, він мені дуже сподобався на прохолодну весну. Ще б з таких парфумів, які б я собі хотіла до шафи, був би L'Eau d'Hiver від fredericmalle. Теж була можливість потестити у відповідну погоду. Він мені дуже сподобався і мені здається, що він був би для мене так само часто використовуваним парфумом, як puremusc. Теж мені цікавий Découverte від лабораторії Olfattivo. Він починається з зелено, з нотами конвалії, але переходить в поєднання магнолії із бузком. Я це поєднання дуже люблю і хотіла б собі його нарешті до моєї парфумерної шафи. Четверте питання. Чи плануєте придбати, може вже придбали нові флакони спеціально на весну? Флаконів я не придбала, але придбала собі на більш теплу весну набір ось таких травелів. Це ormondejayne champaca. Веселий, безтурботний. М-м. Парфум з champaca в головній ролі.
П'яте питання. Чи було таке, що ви спеціально щось взяли на весну або на інший сезон, але так і не носили? Чому? В мене таке трапилося раз в минулому році, але не через те, що я якось не хотіла носити ці парфуми, але не тягнула або не тягнулася рука, а скоріше через те, що я запізно їх купила і вже не встигла поносити. Трапляється. Шосте питання. А який існуючий аромат є для вас уособленням весни? Для мене це вже давно, з моменту придбання, є ось цей парфум від Penhaligons Ostara. Це парфум про, здебільшого про нарцис, але він стартує досить зелено, бо там на початку і зелені ноти, але альдегіди заявлені. І це дає йому і вологий, і зелений старт. Розкривається він вже нарцисом в поєднанні з гіацинтом, воском та ілангом, здається. За рахунок ілангу та воску він пом'якшується і підсолоджується. І якщо, наприклад, асоціювати його, я б розділила старт, дала б, наприклад, березню, бо він ще такий прохолодний і зелений, вологий. А середину, серед, середні ноти це був би квітень, де і прохолодно, і вже тепло. І він підсолоджується, і пом'якшується, і під кінець вже звучить мускусом, ваніллю і, може, трохи чую бензоїн, але не завжди. І е, стає дуже кремовим, дуже комфортним, таким теплим. І це вже буде травень. Моя весна у флаконі, е, присвячення богині Остарі, нарцисова поема, я б навіть так це назвала, Ostara від Penhaligons. Сьомий пункт. Парфум для побачення весною. І тут в мене два претенденти на цю роль. Обидва від однієї фірми, марки. Це Medici Parfums, Ciociosan, парфум про Вишневий цвіт з кислинкою лічі та квітковістю півонії. Він достатньо дівочий, безтурботний, але у відкритті появляється гірчинка або пряність імбіру і сухість кедру. Це додає трохи серйозності. І другий парфум від цього бренду – це pechecardinal. Існують різні переклади назви, хтось каже, що це персик, а я більш склонна до перекладу «Смертний гріх». Це дійсно історія про персик, але про персик з туберозою та сливою. Він достатньо солодкий, він жіночний, він манкий. Ох, і мені здається, що на побачення весною це було б саме воно. Власне, пригадала собі, що е, для побачень, на мій смак, з більш доступних брендів був би ще дуже добрим lustforsun від Juliette Hasagun. Парфум про поєднання гарденії, ілангу та жасміну. Він і жіночний, і дівочий, веселий, життєрадісний, такий життєстверджувальний навіть. Довго тримається на шкірі. Я не відчула жодних хімічних нот, хоча ж на початку звучання, перші, може, десять хвилин він дуже різкий. Він такий напористий, що просто <laughs> всі почують. Але е, він стає м'якішим і більш доречнішим для побачень. Восьме питання. Парфум для весняного міста. Для мене це velvetmimosa Bloom від Dolce Gabbana. Це парфум про мімозу з додаванням нарцису та неролі. І нарцис неролі в цьому парфумі додають йому е, свіжості, і мімоза вже не така пудрова, а скоріше навіть і свіжа, і пряна водночас. Наприклад, у мене таке враження появляється, що вона як нібито трошечки приперчена. Гарний парфум.
Мімоза Блу. Дев'яте питання. Аромат на прогулянки парками. І для мене це Contradiction від Calvin Klein. Старезний парфум і достатньо дивний. Чому? Бо він квітковий і в старті, і в, в середніх нотах. Квітковий за рахунок лілії, півонії, конвалії, буску. Але що в ньому дивного, це евкаліпт. І саме через це мені його більше хочеться носити десь на прогулянках е, лісом, парком, напевно, не в місті е, і, напевно, на відкритому повітрі. В мене таке враження, що от він потріб... йому потрібно багато повітря. Мені подобається. Якщо у вас є можливість його спробувати, розкажіть про ваші враження. Бо це дивак. Ну, це, це дивак. Десяте питання. Які шлейфи бажали б чути від оточуючих? Звичайно, що квіткові, може, трохи мускусні, трояндово-мускусні, але, мабуть, не кислі троянди з мускусами. Більше бускових, більше гіацинтових, конвалієвих парфумів. Мені б мені здається, це було б краще, ніж зараз. Я, наприклад, не хочу нікого образити, але достатньо часто чую на людях удові парфуми, а на мою думку, це лише на мою думку, вони з весняним повітрям аж ніяк не співпадають, не працюють. І останнє питання, одинадцяте. Чим би пахла ваша ідеальна весняна композиція? З таких неіснуючих парфумів я, мабуть, вигадала б собі парфум, який починається досить прохолодно з, скажімо, нот конвалії, буску, гіацинту, ірису. Розвивається тепліше через туберозу, гарденію, нарцис і champaca.
І вже під кінець в базі остаточно тепліше завдяки мускусу, може навіть бобів тонка. І що б ще додати такого цікавого? Персику? Мабуть, так. Ось такою була моя підбірка парфумів на цей тег. Напишіть, будь ласка, якими парфумами користуєтесь ви, що було цікаво в цьому відео, які парфуми ви не знали з цього відео, які б ви парфуми мені підказали магнолієві або з нотою champaca, бо я ще й досі шукаю собі е, якісь нові парфуми з цими нотами на весну. Дякую, що подивилися це відео. Одразу маленький анонс для наступного. До мене приїхали ось такі Discovery сети від Umni Nomad, а також від Galivan та Giardini di Toscana. Тож буду робити огляд на парфуми однієї з цих марок. Підписуйтесь, ставте вподобайки, бережіть себе, будь ласка, та побачимося у наступному відео.